Привіт! А сьогодні я вам розповім, що таке тіки. Тіки – це неконтрольовані рухи, які ви можете побачити у своїй дитини. Наприклад, проморгування, шморгання, витягання рота трубочкою, кивки або нахили головою, пересмикування плечима. І вам може здаватися, що наче ваша дитина постійно хоче підкашляти, хоча дитина є здоровою і не має жодних проявів алергії. Отже, це є тіки. А від чого ж вони виникають? Нервова система дитини постійно знаходиться під впливом і під напругою від того, що вона росте і зростає. Якщо ваша дитина ще й темпераментна, емоційна, активна, додаються ще й емоції. Ось до цього нам треба додати ще сторонні фактори, які будуть виснажувати нервову систему. Це неправильний режим дня, це забагато гаджетів, мультиків, телевізорів. Це якщо ваша дитина дуже і дуже зайнята в багатьох секціях, має дуже багато уроків. І ще, якщо ваша дитина є дуже часто хворіючою. Оці фактори і можуть виснажувати нервову систему, нервова система припиняє себе контролювати і, назвемо це так, видає вам неконтрольовані рухи. Хочу сказати, що тіки зустрічаються у дуже великої кількості дітей. Можна сказати, що це приблизно 80%. Хлопці частіше страждають, ніж дівчатка. Зазвичай тіки проходять самостійно і не треба жодної допомоги з боку лікаря або медикаментів. Але все ж таки, до кого звернутися і що треба робити? По-перше, вам, любі батьки, не треба сварити дитину. Вам треба звернутися ще за допомогою до психолога. Чому? Бо саме психологічний неспокій у дитини може викликати додаткове навантаження на нервову систему. Вам може здаватися, що у вас все добре, що все добре у дитини, але це не означає, що це дійсно так. А що саме вам може порадити невролог? Вас може здивувати його рекомендація перевірити у дитини наявність стрептококу А. Тому що токсини стрептококу А можуть викликати так званий пандас-синдром. Він не вимагає, не потребує лікування у невролога, він вимагає лікування і консультації у інфекціоніста та імунолога. Так само невролог може порадити режим дня, обмеження гаджетів, певні препарати, які не є шкідливими для дитячої нервової системи і є дозволеними, заспокійливі або вітаміни групи Б, але тільки якщо в цьому буде потреба. Зазвичай тіки не треба лікувати і вони проходять самостійно. Ще варто додати, що тіки можуть мати хвилеподібну течію. Що це таке? Що вони можуть періодично виникати у дитини і так само зникати. Зазвичай вони проходять до статтєвого дозрівання у дитини самостійно. Тому не переживайте, ростіть здорові, а якщо ви хвилюєтеся, завітайте на огляд до невролога.